Доброго дня! Так як скоро День Незалежності України, чи могли б ви нам нагадати хоча б перші рядочки другого куплету гімну України?
Це треба згадати зараз. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Далі не пам'ятаю.
Станем, браття.
Е, молоді. Станем, браття молоді. Е, Е, бій кривавий.
бій кривавий.
Із Дону до Дону.
Із Дону до Дону. Е, бійцями. Е...
А, можливо, стану, стану браття молоді від Сяну до Дону, свою долю, свою долю керувати не дамо нікому, не дамо нікому. Здається так.
Станем, браття, в бій кривавий.
А, ні, не знаю.
І покажемо, що ми браття козацького роду. Колись іще було далі, але не знаю, я була маленька, навчалася, мабуть, в третьому класі. І ті рядки, той куплет ще один, який був далі.
Станем, браття, в бій кривавий.
Так.
Від Сяну В ріднім краю панувати.
до Дону. Не дамо нікому.
Починається «Ще не вмерла України».
Це перше.
<laughs> Це перше, це пам'ятаю.
А другий «Станем, браття».
Українці козацького роду.
Бій кривавий від Сяну до Дону.
Ні. Ні, девушка, наверное, нет.
Нагадаю, станем, браття, бій кривавий.
Стоп, це гімн України став.
Це другий куплет.
На школі такого не вчив.
Як це не вчив?
Все.
У нас є
Ще третій є.
А ну ще раз скажіть.
На школі тільки два вчили.
Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону.
Це точно Україна?
Це...
В ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море нам всміхнеться.
Дід Дніпро зрадіє. Ще на нашій Україні доля.
Це Вербицький?
Станем, браття, в бій кривавий.
Стан... А, від Сяну до Дону. Ну, а, <laughs> вообще, ребят, честно, вообще.
Напевне, не нагадаю.
Станем, браття, в бій кривавий.
Мені соромно, але не згадаю.
Ну, від Сяну до Дону, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Трошки в ріднім краю панувати не дамо нікому.
Ну, зараз не згадаю так швидко. Ну, помню взагалі.
Запанує, станем бать в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому.
Чорне море.
Ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще ся волі в, ще ся волі в Україні піснь Ще на нашій Україні. Да, от якось так.